Вікторія Тимошенко, майстриня петриківського розпису, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України та Дніпропетровського будинку мистецтв. Вікторія родом із степової Петриківки, знаменитої на весь світ своїм художнім розписом. Майстриня з задоволенням поділилася з нашим садочком своїми інтерв'ю та деякими елементами петриківського розпису. Бажання малювати з'явилося ще маленькою дівчинкою, десь з чотирьох років.
Це заслуга наших пращурів, тому що передавалося це з покоління в покоління. І от багато хто запитує, чому в Петриківці так багато, в Петриківці так багато майстрів. Тому що у нас з дитячого садочку починають дітей вчити малювати. Уже там пальчиком якісь вони мазочки малюють, ягідки, калинку вимальовують. І це передається, знаєте, з такою любов'ю. Мабуть, я думаю, що Петриківка несе величезний позитив, і із-за цього вона така відома всьому світу. Зараз майстрам дуже легко, тому що ми можемо використовувати дуже багато матеріалів. Зараз є фарби по тканині, фарби по склу, ну, тобто різна різноманіття, тільки бери, працюй, малюй і неси позитив. Я використовувала дві фарби. Дивіться, це називається перехідний мазочок. Ми використовуємо два кольори – це світло-помаранчевий і червоний колір. І бачите, воно йде такою розтяжечкою, і ми посередині бачимо такий насичений помаранчевий колір. Але у нас було два кольори. От зараз я буду верх квіточки малювати, от дивіться, світло-помаранчеву фарбу і кінчик вмочую в жовтий колір. От чому пензлик котячка? Тому що не було пензликів. Якась майстриня спіймала кицьку і вирішила спробувати з неї зробити пензлика. І вийшло доволі чудово, і зараз ми користуємося таким прекрасним пензликом, який просто незамінний в нашому. Але, наприклад, да, білочка, колонок – це такі пензлики, які зараз чудові, вони витончені, роблять мазочки. Я думаю, завдяки цьому петриківський розпис став більш ніжніший. Малювала цибулинку, бачите, тут бутончики йдуть, а це складна цибулинка, яка складається, якщо подивитися, кожен елемент складається теж з таких маленьких цибулинок. Це така квіточка в петриківському розписі, яка символізує родину. Бачите, тут скільки мазочків, і вони всі поєднуються в одній крапочці отут.